Чуєш рик? Тут динозаврів види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів види ще не зник, борись зі злом. Команда Диностер рятує мульти всесвіт знов.
Діностер.
Врятувати сім'ю мамонтів.
Роді дивовижний динозавр. За всіма тестами на здібності він набрав найвищі бали, особливо зі спілкування.
То з ним все буде добре?
Так, він повністю одужає через добу.
Фух. Стоп! Це значить, Роді повернеться в дику природу?
Делбі розповіла, як Роді врятував вас. Тож я зроблю виняток. Він вже частина сім'ї.
Ви це чули?
Святкуватимете потім. У мене для вас є нове завдання. У сніговій зоні диносвіту в гігантському льодовику утворилася небезпечна тріщина. Вам треба закрити її, поки льодовик не розколовся і не зашкодив екосистемі шерстистих мамонтів.
Шерстисті мамонти? Лід? Там, де я ріс, не було ні льоду, ні мамонтів. Це буде мега круто! Я до цього ніколи не бачив снігу. У ньому ж можна гратися? Тобто після завдання.
Не хочу тебе розчаровувати, Лучіо, але ми навряд чи матимемо час на ігри.
Навіть на санки?
Ні.
І на снігову бабу?
Ні.
І на сніжки?
Це точно ні.
А ось і снігова зона.
Цей день буде снігонезабутнім. <laughs>
Оз?
Активую снігові шипи.
Зачекайте!
А?
Ха-ха, плювати, що каже Делбі, я точно погрався зі снігом.
А Лучіо не звик до зимового водіння.
Оз, спинімо його.
Магнітний кабель! І тягнемо!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Лучіо, перемкнись на снігорежим!
Що, у мене є такий?
Кнопка зі сніжинкою, чувак!
О, я думав, це кондиціонер. Снігорежим! Ха-ха! Снігорежим крутий!
Ось тріщина.
Тріщина? Та це провалля. І глибоке.
Лучіо, їдь аж до кінця тріщини і віджени усіх тварин, які там можуть бути.
Щоб ніхто із них не провалився.
Вже їду!
Починаймо, Оз, готуй льодозахвати.
Легко! Льодозахвати готові! Здається, нас тут добряче потрусить.
Ого, чуваче, та це ж зимова країна чудес! Стоп! А це не... О, мамонти! Лучо стегопаку! Наближається сім'я шерстистих мамонтів!
А?
Відведи їх від прірви.
Ясно! Та це ж шерстисті мамонти! Хіба не клас?
Тут усе класно. Це ж снігова зона.
Роби, що маєш.
Так, так. Погляньмо. Ага! Стоп! Ви біжите до... Стоп! Чекайте! Стоп! Ні, не туди! Мало не впали, а? О, цей котик не дуже добрий. Гей, котик, котик! Рапторот, активувати динорежим! Ми ще можемо розійтись по-хорошому. А? О! О! Це смертельний котик.
Народ! На нас напав тигр, і він атакує мамонта!
Якщо він може здолати мамонта, то що вже казати про Раптор Род?
Тільки якщо ми не допоможемо. Оз.
Ясно! Від'єднуємось!
Погнали!
О! Раптор стрибок! Ха-ха! Я ще ніколи не бився на снігу! Стоп! Це не... Ой-ой! А? Ой, ні! Вже біжу!
Скоро будемо! Рятувальна сітка! Зловив!
Клас!
Вийшло!
Чудово!
Лучо! Малятко врятоване!
Уху! Молодці, друзі! Що там за... Рапторот! Трансформація! А! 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 А!
Лучо!
Оз!
Розгортаю стабілізатори! Лучо! Час для комбо-трансформації!
Що? Ти серйозно?
Так, чувак!
Круто! Я так чекав на це! Раптор Кайрон!
Раптор Кайрон, з'єднання!
З'єднання! Ха! Це найкращий день у житті!
У житті!
Гей, пам'ятаєш мене? Біжи, малюк. Раптор Кайрон в атаку!
Раптор Кайрон в атаку!
Раптор Кайрон, щит!
Раптор Кайрон! Цей хай-тек щит має ж бути непробивний!
Сподіваюсь, він ще на гарантії.
Оз, Лучо, бустери!
Бустер Бласт!
Бустер Бласт! А, о!
О,
Ні.
о, ні.
О-о!
Є ідея! Лоу-тек ідея! Приготуйтесь! Це тато мамо!
Мабуть, вдячний, що ми врятували малого.
Час рухатись! А!
Знімай цей чіп!
Ура!
Чудово!
Супер!
Молодці! Так!
Так! Бототанець!
Бототанець!
Так! <laughs> Супер! Це було кльово! <laughs>
<laughs>
Лучо, ти молодець! <laughs> Клас!
Оце ковзанка.
Чудово! Завдання виконано успішно.
Ну, ще ні.
А?
<laughs> Моя перша комбо-битва і мій перший бій сніжками. Ось справжній успіх. А, не займай мене!
Ану, повернись!
Вибач, вибач! Будь ласка, Делбі, опусти сніжку.